Друзі, всім привіт! Сьогодні хочу до вас донести, як можливо під час війни, поки окупант нищить нашу інфраструктуру, йде постійне відключення світла і все більше і більше людей звертаються до нас, як же зробити, щоб креветка чи рак, чи якась інша аквакультура без подачі кисню не померла в нашому басейні. Тому розхватали ці компресори буквально за тиждень, пару місяців тому. Отримали невеличку кількість автономних компресорів. Компресори фірми Sansan, п'ять моделей від двадцяти ват до ста п'ятнадцяти ват. Але на вати можете сильно не придивлятися, ці компресори дають дуже багато повітря. Тому якщо беремо самий потужний компресор вісімсот дев'яносто вісім на сто п'ятнадцять ват, ставте на них не дуже великі розпилювачі, щоб максимально повітря було простіше виходити. І таким чином такий компресор може прокачати таких і даже, ну, тридцять-сорок розпилювачів без проблем. Самий простий компресор, самий малий вісімсот вісімнадцять на двадцять ват, двадцять літрів в хвилину. Ну, звісно, що там ставте там шість-вісім розпилювачів, не більше. Чим потужніший компресор, чим більше компресор, тим в ньому буде більш ємний акумулятор, таким чином він буде набагато довше працювати. В кожному компресорі всередині йде такий множувач, гребінка на багато виходів. Під'єднуємо його до компресора. Коли компресор працює від двісті двадцять, він заряджається і працює, викачує, подає повітря напряму. Коли світла немає, він автоматично включається і подає. По поводу, саме основне, що запитують, наскільки вистачає акумулятора. Дивіться, якщо ми беремо самий малий компресор, то, звісно, у нього ж акумулятор маленький, він багато часу не попрацює, ну десь три-шість годин в середньому. На великому компресорі запас ходу набагато більше, мені вистачає десь на добу. Але якщо ви хочете зберегти максимальну потужність і щоб не розряджався, ставте компресор не на максимум, а десь на серединку чи менше. Таким чином буде Набагато довше працювати наш компресор. Тому, хлопці і дівчата, під відео залишу посилання на ці компресори. Це реально на сьогоднішній день єдиний варіант, як зберегти живою креветку, чи рака, чи якусь іншу аквакультуру в наших аквафермах. Посилання знизу, компресори в якоїсь кількості є. Ці компресори себе добре зарекомендували, тому звертайтесь для тих, хто хоче зберегти акваферму. Дякую за увагу, до побачення.